Ви всі бездіяльні, ви розумієте? Ви бездіяльні.
Та яку ж, Оксана, от кровь міліція.
Не вийде, звісно, він не вийде.
Я вам ще раз кажу, ми будемо писати на вашу бездіяльність. Непрофесіоналізм.
От подивіться, кого ви захищаєте, люди добрі.
Ви не
Кругом стали, кругом стали.
Ви встановили, ви
Стоїмо у машину, ми не платимо на ті гроші, передаємо. Мене чоловік, блядь, ні на чому 3 роки, понімаєте?
Це наша машина, блядь. Хочем спалим, блядь, хочем не спалим.
Ви понімаєте це?
ТЦК, хай ходить пішком, блядь, чорт, сука, блядь.
Я розумію, що ви виконуєте свою роботу, а ото, ну це як взагалі, як? Ми, блядь, сидимо, та понесе, коли понесе, а хто би поніс відповідальність, що моя дитина в такому состоянні?
Дивіться, дуже добре би, якби побачили, що пішла кров з носа.
О!
Люди би тоді заспокоїлися. Розумієте?
Поліція захищає ТЦК.
Зараз перевернемо, чекай, ще не
Блядь, впися того немає.
Лада, як мені добавити?
Вони особу не можуть встановити.
Бідні нещасні.
Особу не можуть встановити, ти розумієш?
Мам, що ти таке хочеш?